В скількох столицях світу ми побували, а тепер ми подивимось на Київ як на європейську столицю. Ну що, ми виїхали до Києва той же командою. Така дорога, такі красоти черкаські. Отакий у нас номер. Це, звісно, не Франція, але я тут не переживаю, бо я тут уже була. Того мені не страшно. А ми наїлися ще тільки 5 вечора, а ми вже лежимо, відпочиваємо. Приїхали за день раніше. Ну що, я як сама відповідальна приїхала завчасно, щоб не запізнитись. У мене завжди залізна дисципліна. Зйомки відбуваються в підвальному приміщенні, такий б'юті-коворкінг. Так зрозуміла, що різні стилісти, візажисти, там, перукарі знімають його, і воно прикольно, що воно підвал, ми в захищенні, в безпеці.
В Телеграмі є стільки.
От таке воно. Я все тобі прислала. Зробили з мене таку зачухану мамку. Ну, як на мене, то мало. Я все одно слишком красивая. Ну, може, ще дороблять, приїде главна дівчинка. Це мені робила асистент. Ті игрушки, типу, в голові.
Так, вообще така зла, якщо чесно. Він іспортив мені вообще.
От поносила мене жизнь актерська. Така бабка стала. Стала ще старіше і ще гидкіше. Це я в процесі покраски.
Ні, давай ми не будемо ковиряти.
Ну ось, зйомка завершилась. Це було реально важко. Це було не безкоштовно. Слава Богу, да? Я можу похвастатись тим, що я актриса, я заробляю зйомками. Мене змінили, мені зробили мене такою рудою, такою короткостриженою. Ну, мені не подобається короткострижена, але такі були умови. Рудість ця вимиється, слава Богу. А вам як? Іде мені? Якщо знімати не на айфон, то завжди красиво. Ну, красивий Київ. Чимось схожий на Краків. От якщо сравнювати, він на Краків.